Ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, сніжок, вітерець, 0, 0 градусів, близько нуля. 12 грудня 2024 року. Крокую впевненим кроком на роботу. Все як завжди. Двірники он мітуть, теж все як завжди. Двері в садочок відчинені. <laughs> Невже скоро дітки підуть? Та ні, то навіть двірники або вбиральники. Ладно, сьогодні вже казав на російськомовному каналі, вітав на російськомовному каналі колегу, гарного товариша з днем народження. Сьогодні йому 59 років. Хай щастить йому, хай мир, добро та злагода не покидає його домівку, щоб усі його діти, онуки повернулися у Харків. І йому було не самотньо. Ладно. І усього, що він себе сам собі побажає. Так, як пройшла ніч у Харкові, та все як завжди. Ні, краще. Не чув ані тривог, ані вибухів. Оце дуже-дуже гарно. Все, усім хорошого, гарного дня, четверга, завтра п'ятниця. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, надзвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.